Всім привіт! Тут в мене сніданок на швидку руку. З того, що було в холодильнику. Це лаваш, крем-сир. <clears throat> Намазали на лаваш. Тоненькими слайсами нарізали червону рибку, повикладали красиво. Ще хотіла помідорчик, але не було. І тепер будемо закручувати наш рулетик в таку трубочку. Нарізаємо кільцями. Тут ще трошки додала крем-сиру. Нарізаємо кільцями, і дуже смачний вийшов сніданок.